Стартувала реєстрація на всеукраїнський конкурс творчих проєктів «Код нації» до 33-ї річниці незалежності України. Головною метою конкурсу є створення художніх, декоративно-ужиткових, вокальних, хореографічних, сценічних та інших творчих проєктів відповідно до тематики конкурсу, зазначається на сайті проєкту. Роботи повинні бути спрямовані на підвищення та розвинення культурних, освітніх, духовних та патріотичних цінностей у сучасному українському суспільстві. На конкурс можна подати власні творчі проєкти у 8 номінаціях: образотворчі роботи, відеороботи, есе на тему «Погляд у майбутнє України: світле чи затьмарене», жартівливі, фотографічні, музичні, хореографічні та декоративно-ужиткові роботи. Подати заявку можна до 20 серпня на сайті конкурсу «Код нації». Імена переможців опублікують 23 серпня на офіційних сторінках проєкту в соцмережах. В рамках ініціативи кожен може зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України.